У ніч з 25 на 26 березня Україна перейде на літній час. Стрілки годинника переведуть на годину вперед рівно о 3 ранку. Відповідно, через це час на сон скоротиться на годину. Для деяких людей це досить болючий процес, адже переведення стрілок сильно впливає на біоритми людини. Як підготувати організм до переводу годинників та висипатися? Аби дізнатися відповіді на ці питання, ми поспілкувалися з психологом.
Перехід на літній час впливає негативно на організм і з точки зору фізіології, і з точки зору психології. Бо з точки зору фізіології порушуються процеси через те, що ми змушені змінювати свій режим. Відтак у нас погіршується настрій і ми отримуємо стрес. Після того, як ми отримали стрес, він може стати навіть хронічним, якщо ми тиждень, 2 тижні намагаємося пристосуватися, і потім ми навіть можемо отримати такий, знаєте, легкий депресивний стан через це.
Щоб процес переходу був не таким відчутним для організму, експерти радять дотримуватися кількох порад.
За 2-3 тижні до того, як ми переводимо годинники, необхідно поступово починати лягати спати раніше, на 15-30 хвилин, і також більше гуляти, більше спілкуватися з приємними людьми, якісно харчуватися і намагатися вимикати гаджети за 2 години до сну. Ми можемо готувати себе ментально, тобто ми можемо собі казати, що скоро відбудеться перехід на інший час, це нормально, це відбувалося вже багато разів, я з цим справлявся або справлялася, і нічого страшного в цьому немає. Я до цього звикну, це тимчасово, тобто це не на все життя мій поганий стан, це тимчасово, це тиждень, 2 тижні максимум, і після цього все буде добре.
Переважна більшість цих порад, до речі, актуальна не тільки під час адаптації організму до сезонного переведення годинників. Вони універсальні і відповідають правилам здорового способу життя. Тому їх варто ввести у своє повсякдення на постійній основі, щоб завжди добре почуватися і бути здоровим. Здоровим фізично, психічно і психологічно. Тож не забудьте перевести годинники, аби не запізнитися по своїх справах.